Доброго осіннього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 10 жовтня 2025 року, Православна Церква відзначає пам'ять мучеників Калістрата і дружини його, Гімнасія та інших, апостолів від 70 Марка, Аристарха та Зіни, мучениці Єпіхарії, преподобного Ігнатія, преподобного Савватія Соловецького, преподобного Феодосія Манявського, священномученика Анфіма Іверянина, митрополита Волоського. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава 6, вірші з 18 по 24. Всякою молитвою и молением молящеся на всяко время Духом, и в сие истое бдяще во всяком терпении и молитве о всех святых, и о мне, да дастся ми слово во отверзение уст моих, с дерзновением сказати тайну благовествования, о немже посольствую во узах, да в нем дерзаю, якоже подобает ми глаголати. Да увесте же и вы, яже о мне, что делаю, вся скажет вам Тихик, возлюбленный брат и верен служитель о Господе. Егоже послах к вам на сие истое, да увесте, яже о нас, и да утешит сердца ваша. Мир братии и любовь с верою от Бога Отца и Господа Иисуса Христа. Благодать со всеми любящими Господа нашего Иисуса Христа в неистлении. Аминь. Моліться завжди в Дусі всякою молитвою і благанням. І для того, чуваючи з повною витривалістю, моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливо звістувати тайну Євангелії, якої я посол у кайданах, щоб я говорив сміливо про неї, як мені належить. А щоб ви також знали, як зо мною, що я роблю, про те все повідомить вас Тихик, любий брат і мій вірний слуга в Господі, якого я саме вислав до вас на те, щоб ви довідалися про наші справи і щоб він утішив серця ваші. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа.
Благодать з усіма, що люблять Господа нашого Ісуса Христа в нетлінності. Амінь. Євангеліє від Луки, глава 6, вірші з 17 по 23. И сшед с ними, ста на месте равне, и народ ученик Его, и множество много людей от всея Иудеи и Иерусалима, и помория Тирска и Сидонска, иже приидоша послушати Его и исцелитися от недуг своих, и страждущих от дух нечистых, и исцеляхуся. И весь народ искаше прикасатися Ему, яко сила от Него исхождаше и исцеляше вся. И Той возвед очи Свои на ученики Своя, глаголаше: Блажени нищии духом, яко ваше есть Царствие Божие. Блажени алчущие ныне, яко насытитеся. Блажени плачущие ныне, яко возсмеетеся. Блажени будете, егда возненавидят вас человецы, и егда разлучат вы и поносят, и пронесут имя ваше яко зло, Сына Человеческаго ради. Возрадуйтеся в той день и взыграйте, се бо мзда ваша многа на небеси. По сим бо творяху пророком отцы их. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. І була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: Блажені вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні.
Усім гарного, мирного дня, стійкості духу, міцної віри і уповання на милість Божу.